Слава Україні, друзі, слава зе ес у. Хотів вам дещо сказати, поки в дорозі. Давно народилась в мене така думка, ну не думка, вислів такий, можна сказати, така промова, будемо правильніше. Колись мій прадід і багато наших спільних, спільних, скажімо так, прадідів боролися з окупантами ще в ті часи в лавах українських націоналістів, партизанів, повстанців і тому подібне. І боролися вони досить ефективно, незважаючи на те, що велика частина території вже знаходилась під окупацією, але вони в меншій кількості давали нормально, скажімо так, прикурити тогочасним окупантам. І одним із факторів, чому їхня боротьба була ефективною, це був надійний тил. Тому що вони бачили, що люди їх підтримують, допомагають, незважаючи ні на які погрози, загрози власному життю, люди тримали тил, допомагали повстанцям, і повстанці були мотивовані і вели свою боротьбу ефективно. Але повстанці, скажімо так, вели боротьбу, но не довели її. Чому? Бо один із факторів був це те, що впав тил. По різних причинах їх мордували і вбивали, і по-різному. І люди були налякані вже, переставали допомагати повстанцям, також пропаганда різна, і відповідно ефективність боротьби українських повстанців почала падати, і відповідно боротьба не завершилася перемогою. Проводячи паралель, ми зараз теж даємо ефективну, я думаю, відсіч нинішнім окупантам, а відсіч їм дають цим окупантам правнуки, нащадки тих самих повстанців. І тил має важливу роль у цій боротьбі. І я не хочу, щоб історія повторилася, хоча кажуть, що історія любить повторюватись, типу в такому плані. Я не хочу, щоб тил впав, наша боротьба стала неефективною. Від тилу залежить дуже багато. Давайте зробимо так, щоб історія не повторилася, а просто повернула в правильному напрямку. Тому тил повинен працювати на максимум. Робіть все можливе від себе, щоб бути надійним тилом і щоб наші теперішні воїни могли ефективно боротися з окупантами. Все буде Україна, я узнавав. Слава нації!